У нас сьогодні з півдня дощ іде, персик спить цілий день. Зазвичай активнічає, а це щось спить. То тут на цій тумбочці, то на ліжку, то в шкафу. Дружина вийшла на балкон. Зазвичай тільки двері на балкон від... відчиняємо, зразу прибігає. Стає біля дверей відчинених, щоб його брали. Ну так, брали, виносили на балкон. А це підійшов до дверей, побачив, що дощ іде. <laughs> Втік. Я його піймав, виніс на балкон. Ну, там дощ не забиває на балкон, він так неохоче посидів на руках. Втік і оце цілий день. Я не знаю, коти метеочутливі чи ні. Бачите, носика ховає. Щось чихнути хоче. <laughs> Ну, це відколи дощ почав іти. Спить і не встає. Встав був, пішов до миски, попросив жидкого корму, я йому дав, взяв мишку, виніс на ліжко, положив її на ліжко, пішов сюди спати. І так цілий день. Отак. Так що будьте здорові, щасливі та багаті. Від персика вам вітання всім.